Шановні друзі, представляємо вашій увазі серію циліндричних горизонтальних водонагрівачів WILLER Horizon. Ці водонагрівачі мають унікальний внутрішній бак, що складається з двох сталевих напівсфер, з'єднаних одним зварним швом. У всіх інших виробників зазвичай три шви. Ця унікальна технологія зменшує вірогідність протікання внутрішнього бака на шістдесят сім відсотків. Водонагрівачі серії «Горизонт» мають діаметр сорок один сантиметр, що робить їх зручними при встановленні. Три режими потужності дозволяють економити електроенергію. Цифровий дисплей забезпечує зручність контролю температури води. Серія водонагрівачів WILLER Horizon має збільшену гарантію на внутрішній бак сім років. Гаряча вода – це WILLER. Придбати ці водонагрівачі можна у наших партнерів та на нашому сайті WILLER крапка ю а.